Вже четвертий за ліком навчальний рік розпочався в школі журналістики, що діє при обласній організації Національної спілки журналістів. Вихованці відвідуватимуть навчання, як і у звичайній загальноосвітній школі, з вересня до травня. За словами ініціатора ідеї Вікторії Плахти, є дуже багато охочих відвідувати заняття журналістики, а це пряме свідчення необхідності такої школи.
Вже в нас відкрита кафедра журналістики в Прикарпатському національному університеті. Я вважаю, що це є добра така попередня школа. Колись, як, як колись були підготовчі курси, то десь я б сказала, що це, власне, є підготовчі курси. Дуже тішить, що за останні три, за три роки, відколи діє наша школа, дуже багато, вже на десятки, вже десь, певно, під сорок наших випускників стали студентами факультетів журналістики як в Івано-Франківську, так і в Києві, Чернівцях, у Львові, а також у Польщі.
Викладання проходить на волонтерських засадах. Про особливості цьогорічної програми навчання розповідає директор школи журналістики Наталія Димніч.
Цього року наші заняття будуть проходити у формі майстер-класів, на які ми плануємо запрошувати відомих журналістів Івано-Франківщини, а також України. У нас вже був такий випадок, коли ми мали можливість поспілкуватися, скажімо, з викладачами католицького університету, і цього року наша співпраця буде продовжуватися. Крім того, наших слухачів чекає багато практичної роботи. Чимало відеоробіт, чимало е, радіоробіт, ну і також традиційним є публікації наших вихованців у пресі.
Як це навчатися в школі журналістики та що робити з отриманими знаннями, про це розповідають випускники школи, одинадцятикласниця Ірина Петрів та студент четвертого курсу з Національного технічного університету нафти і газу Андрій Осташ, який, що цікаво, у виші опановує спеціальність інженер-механік.
Мені, в принципі, подобається професія журналіста, і я б хотіла з цим пов'язати своє життя і потім займатися цим. А тут я справді можу отримати ті знання, які мені допоможуть в майбутньому. Я хочу поступити або в Київський інститут національний, або в Львівський. Ну і в нас в Прикарпатському теж є зараз факультет журналістики. Я туди теж документи буду давати.
Що саме мене привело, ну я навіть не знаю, можливо, цікавість, мабуть. І е, просто було цікаво навчитись писати статті, е, робити ті ж самі фотографії чи знімати відео. І також е, важливо було не боятись мікрофону, тому що е, деколи люди бачать камеру і вони не знають, що сказати, взагалі, ну, серце у п'ятки.
Цього року на перше заняття до школи прийшли близько сорока вихованців. Кожен з них, за підсумками навчання, окрім здобутого досвіду, отримає спеціальний диплом.